Образ Покрови Святої Богородиці вважається одним із найсильнішим в захисті, оскільки втілює найвищу ступінь Господнього милосердя. Історія зберігає багато свідчень того, як вищою волею Пресвята Богородиця боронила Україну, її народ, козацьке військо, надавала сил у боротьбі з ворогом. Вона стала своєрідним символом споконвічного прагнення українців до встановлення злагоди та миру. Особливо важливо мати у серці віру сьогодні, коли наша країна переживає непрості часи. 12 жовтня у Звягельській громаді за зверненням представників релігійних організацій, підтримки благодійників та за ініціативи міського голови Миколи Боровця урочисто відкрили образ Покрови Святої Богородиці.
Пречиста свята Покрово, козаків покровителько і наших звичаїв хранителько, молюся тобі, Богородице мила, щоб славою ти Україну покрила, як землю багрянцем дібров, щоб ворог її не зборов. Даруй доброту і любов, візьми нас під свій материнський покров.
Пора осіння, шурхіт падолисту, покрови час ще у старі віки. Твою покрову, матінко пречиста, за щит собі обрали козаки. Коли ставало військо їх до бою, над козаками був не тільки стяг.
Віки минули, та не згасла віра, Покрови храм для тебе, наче рай. Та знов іде орда чужинця звіра на благодатний український край.
Своїм святим могутнім омофором подай козацьким дітям захист знов. Хай начувається поганий ворог, хай йде додому, звідкиля прийшов.
Скульптором образу Богородиці став Віталій Рожик з міста Коростишева, який є заслуженим художником України, знаним меценатом та закоханим у свою справу митцем. Скульптура виготовлена із суцільної глиби граніту вагою близько 3 тонн. Висота образу сягає 2 метри 70 сантиметрів і знаходиться на постаменті. Робота над виготовленням постаті тривала понад 2 місяці. Всі роботи з виготовлення, встановлення та благоустрою виконані виключно за благодійні кошти. У спільній молитві відбулося освячення образу Покрови Пресвятої Богородиці, яке провели представники духовенства на чолі з єпископом Житомирським та Овруцьким Паїсієм Православної церкви України.
Будьмо уважні.
Жені.
У ті дні Марія, вставши, поспіхом пішла у перевій місто Юдине, і війшла в дім Захарії, і привітала Єлизавету. Коли ж почула Єлизавета привітання Маріїне, заграло дитя в утробі її, і сповнилося Духа Святого Єлизавета, і вигукнула гучним голосом і сказала: «Благословенна ти в жонах, і благословен плід утроби твоєї. І звідки це мені, що мати Господа мого прийшла до мене? Бо коли голос вітання твого дійшов до вух моїх, заграло дитя радісно в утробі моїй. Блажена ж та, яка увірувала, бо збудеться сказане їй від Господа. І сказала Марія: величає душа моя Господа, і зрадів дух мій в Бозі спасі моїм.
Богомолному народові нашому на супротивників подай, противників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Ми щойно з вами стали свідками великої події для цієї громади. Ми освятили найсвятіше, що може бути у житті людини. Це Бог, до якого ми молимося, до свого Творця, і Його Божої Матері, яка народила для нас з вами, щоб спасти кожного із нас. І ми сьогодні по-особливому возносимо молитви до Божої Матері, яка є захисницею усього людського роду, роду християнського. Ми сьогодні переживаємо важливі події в нашому житті, різні миті, адже війна спонукала нас замислитись, дорожити свободою, дорожити своєю землею і дорожити своїм життям. Єдність – це наша сила. Ми повинні єднатися, з'єднатися проти спільного ворога. Бо, на жаль, він і до сьогодні блукає серед українського народу. На жаль, ми виявляємо дійсно не патріотів, зрадників нашої держави. Але Бог поруганим не буває. Ми стаємо міцними, ми стаємо переможцями, і ми обов'язково досягнемо своєї цілі. Тому я вітаю Звягельську громаду, я всіх вітаю з тим, що сьогодні звершилося. Нехай Бог допомагає нашим захисникам, захисницям, всім тим, хто сьогодні хоче, щоб ми жили свобідно і жили без війни. Божого благословення на кожному із вас. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Очільник громади Микола Боровець висловив переконання, що це місце стане особливим місцем сили та надії, адже Мати Божа – покровителька кожного з нас.
Ми змінили, повернули назву Звягеля. Ми позбулися отого ярма, яке обтяжило історично, можливо, цю землю, цей край, оці всі ідеологічні надбудови. Ми встановили знак, який показує, що ми Звягель, який теж 10 років стояв зруйнований. І от сьогодні ми встановили образ Пресвятої Богородиці, Покрови Пресвятої Богородиці. Вона покривала своїм омофором, і в часи козацтва козаки любили Пресвяту Богородицю і йшли до неї, і молилися, і просили у Бога благодаті на справи добрі. Вони вирішили важливі теми й події. Вони зверталися і вірили, що Пресвята Богородиця допоможе, спасе. Ми в сучасному часі, на час Покрови Пресвятої Богородиці і День захисників і захисниць указом президента назначили. Це теж глибоко символічно. Стали під омофор Пресвятої Богородиці захисники, які борються сьогодні за нашу землю. Віримо, що Пресвята Богородиця і Господь Бог своєю благодаттю принесе нам довгожданний мир на нашу землю. Закінчиться війна, і наші сини і дочки повернуться додому живими і здоровими. Молімося за це, і хай Господь Бог нас почує. Я впевнений, що добру справу ми сьогодні робимо. Я щиро дякую вам, добрі люди, хто прийшов сьогодні, хто уклонився образу Пресвятої Богородиці і буде уклонятися. Я щиро дякую тим, хто допоміг зібрати кошти і встановити цей образ. Він зібраний не за копійки бюджетних коштів. Хай вона спільно з нами молиться за нас і благодаттю своєю спосилається для нашої громади, для всієї України. Бо ми славимо Бога, ми славимо Збройні Сили і нашу країну.
За виготовлення образу Покрови Пресвятої Богородиці для Звягельської міської територіальної громади подяка міського голови висловлюється Віталію Рожику, українському скульптору, заслуженому художнику України, який, на жаль, не зміг сьогодні був присутній, як наголосив Микола Петрович.
Кожного разу, звертаючись до Богородиці, схиляючись перед її образом, звягеляни об'єднуватимуться у спільній молитві про захист наших воїнів, про переможний мир в Україні. Тож нехай образ Покрови, що сьогодні встановлений у нашій громаді, стане надійним захистом для кожного дому та кожної родини, подарує умиротворення і благодать. Пресвята Богородице, молись за нас і допомагай нам.